Вітаю вас усіх. Американці остаточно притисли Зеленського і Єрмака за яйця через НАБУ і почали на них тиск за допомогою Буданова. А українські соціологи провели дослідження і встановили, що, виявляється, більшість з нас, не знаю, як ви зараз, напишіть про це у коментарях, підтримують розпуск чинного уряду, відставку і створення нового уряду національного порятунку, за який вже буде голосувати нова парламентська коаліція, а не монобільшість зелених кнопочок. Зараз я вам поясню, як це все в'яжеться в одну а, канітель, але, будь ласка, ви поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей YouTube канал, це допоможе зробити так, аби відео побачило якомога більша кількість людей, тому що ви дивитесь, можливо, не підписані. Ну, якщо вам цікаво, поділіться цим відео і, звичайно, коментуйте усе, зараз будемо з вами прямо обговорювати. Отже, дійсно, українська е, соціологічна дослідницька компанія «Соціополіс» провела дослідження і встановила, що більшість українців, майже п'ятдесят відсотків українців, підтримують нову коаліцію у Верховній Раді замість монобільшості і створення уряду національного порятунку. Там висувалися різні ідеї, хто має бути спікером у парламенті, хто має бути прем'єр-міністром, але це вже політичні дискусії і політичні баталії. А нам хочеться розібратися все ж таки з вами а, в головному. Як зробити, щоб дійсно депутати почали чухатися, щоб депутати а, повернули собі суб'єктність. Тому що поки що все складається так, що Єрмак і Офіс президента міцно тримають за яйця українських парламентарів. Ну, мається на увазі монобільшість, яка, ну, без них нікуди, без них ніяк. А, що це може зрушити? Здавалося б, це дуже важко, але правильно, нові викриття корупції, нові скандали. Коли ти сидиш, ти з кимось пов'язаний, з тим, хто оскандалився, з тим, хто зашкварився. І для того, аби не замазатися в це лайно, ти починаєш тікати і накивати п'ятами. Тому що гроші, вони, звісно, не пахнуть до тих пір, е- доки з того місця, звідки тобі їх видають, не починає відверто смердіти гівном. І рівно до того моменту можна любити гроші, поки ти не зрозумієш, що за ці гроші цілком можливо доведеться сидіти, відсиджувати свій термін. Тому ми з вами з нетерпінням чекаємо нових плівок Міндіча. І цікавий момент, до речі, сам Міндіч, а, вистачило у нього нахабства навіть, я просто не знаю це як інакше назвати, Міндіч через своїх адвокатів подав скаргу до суду і вимагає скасувати арешт свого майна. Значить, що у нього зараз на даний момент арештовано? Він вимагає, щоб зняли арешт з трьох його квартир. У нього є дві квартири на вулиці Михайла Грушевського, дев'ять А. Це отой е, легендарний будинок, який будинок монстр його називають над Маріїнським парком. Там у нього дві квартири загальною площею, на секундочку, слухайте, сімсот тридцять шість квадратних метрів. От уявіть собі, я живу в квартирі п'ятдесят чотири чи п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Я не знаю, напишіть у коментарях, яка площа вашої квартири. У Міндіча в одному будинку сімсот тридцять шість квадратних метрів. Це скільки треба було грошей, грошей скомуніздити для того, аби накупити. І ще одна на вулиці Царика Григорія, три. Попередня назва провулок Іподромний. І ще в нього є дві квартири, які розташовані на вулиці Святослава Хороброго, сім у Дніпрі. Але сімсот тридцять шість квадратних метрів. От уявіть, що б у вас, що б ви робили в такої, ну, в квартирах такої площі? Чи хоч, ну, я не знаю навіть, що робити, скільки комуналка коштує, скільки треба платити за комуналку, це можна розоритися. Мені треба, здається, здавати в Києві десять квартир для того, аби заплатити за комуналку в будинку, де в тебе сімсот тридцять шість квадратних метрів. Але е, окей. О, в мене вдома ввімкнули світло. Це круто. Можете мене з цим привітати. Так от, а що стосується взагалі тих плівок Міндіча, які є на даний момент. НАБУ, як ви знаєте, і про це вже повідомив очільник НАБУ Семен Кривонос, викликало і допитало Умєрова. Поки що деталей цього допиту е, немає, ми не знаємо, ніхто не розповідає. Але дивіться, цікавий момент, його допитали не як підозрюваного, його допитали як свідка. Умєров прийшов, сів в НАБУ, посидів, я дав якісь там покази, в чомусь розписався, щось підтвердив, щось спростував, ми не знаємо. Але його звідти випустили. Ну, це, знаєте, такий собі джекпот – бути присутнім на плівках Міндіча, піти на допит в НАБУ і звідти вийти. Це все одно, що бути в розшуку в Резерв Плюс, зайти в Т Ц К і спокійно звідти вийти. Таке буває просто так зараз? Ну, не знаю, мені таке серед моїх знайомих не, не траплялося. Може, він вже почав давати на когось покази, хто вище, і почав заключати угоду зі слідством. Або йому пояснили, як правильно потрібно поводитись на переговорах з американцями, з тією стороною, а він же входить у переговорну групу. До речі, чому його поставили у переговорну групу? На відміну від міністра закордонних справ, на відміну від Єрмака, Умєров дуже добре знає англійську. У нього сім'я живе в Америці, у нього є нерухомість в Америці і є навіть підозри на те, що він має американське громадянство. Так от, співробітник Еф Бе Ер, можливо, який сидить в київському офісі НАБУ, а ви ж знаєте, що там сидить співробітник Еф Бе Ер, ну я ж не думаю, що прямо сидить співробітник Еф Бе Ер, ну я припускаю, що він міг не поспілкуватися з Умєровим, але я думаю, принаймні на допиті, на цій аудієнції, співбесіді він був присутній. Можливо, через Умєрова співробітник Еф Бе Ер передав Зеленському меседж, як правильно далі розмовляти з американцями, що заявляти, що не заявляти. І дивіться, як цікаво, Умєров Тільки свідок. Він не підозрюваний. Хоча там же були, ви бачили, у них е, розмови на плівках Міндіча з Міндічем про ці бронежилети, де Міндіч умовляв його, коли Умеров був міністром оборони, мовляв, давай, ну ти просто хай поставлять підпис, нехай ці бронежилети пойдуть, що нібито вони були простріляні. Прострілка бронежилета – це як умовне випробовування, що вони дійсно придатні до використання. Е, так от, е, про що я говорив? А, А, так я говорю, так от слухайте, і подивіться насправді, от цікаво, людина, е, яка замішана на плівках Міндіча, яка в принципі обговорювала з корупціонером, е, з людиною, яка ну вилізла, що вона корупціонер, що там відмивалися гроші, вкрадені гроші, е, створені бек-офіси, обговорювала з ними питання е, закупівлі бракованих, я так розумію, чи якихось халтурних лівих бронежилетів, і він досі продовжує очолювати секретаріат Ради на Раду нацбезпеки і оборони, секрет, бути секретарем Ради нацбезпеки і оборони. Ну подивіться на Умєрова цього взагалі. От я не знаю, от як Зеленський може досі його після того, що він сидів, і в нього навіть, ну, ти, до тебе приходять, заявля... пропонують тобі ось таку якусь оборудку, пов'язану з обороною, з бронежилетами. Це те, що стосується життя наших воїнів, тобі пропонують оборудку, ти спокійно, як ні в чому не бувало. Ну, і, знаєш, ну, типу, а ну, з угоди ж, мов, не сталося, такі корупції тут теж немає. Ну, ти ж знаєш, що тобі пропонували якусь херню, вибач. Ти, і він же не звернувся ні в правоохоронні органи, він не сказав, що його намагалися там якось умовити на якийсь шахер-махер з цими бронежилетами. Вилізло, що його намагалися підмовити на шахер-махер. Він про це мовчав. І він досі залишається секретарем Ради. Подивіться на нього. Ну, просто подивіться на нього. От я не знаю, напишіть у коментарях, от варто було б його відправити у відставку, відправити туди вже нарешті... Хай летить, я зрозумію, що його тут ніхто не хоче, ніхто не посадить, хай летить вже в Америку до своєї родини, сидить там і відсуджує ті гроші, які йому вдалося наскредувати, поки у нього їх тут не, у нього їх тут не відібрали. І цікавий момент, що я сказав на початку, що, очевидно, американці через НАБУ вже так добряче, добряче притисли яйця Зеленському і Єрмаку, що вже навіть в переговорну групу, яка стосується мирних переговорів з американцями, включили е, Кирила Буданова, якого, ну, Єрмак, ми це знаємо, писав е, політолог Цибулько, просто ненавидить, він його. Е, от переговорна група, яку очолює Єрмак, а в неї входить Буданов і Гнатов. Ви розумієте? І цікавий момент, що в українській переговорній групі, в делегації, яка відбувалася в Абу-Дабі, теж там і з американцями одночасно, і з росіянами переговори проводив е, Кирило Буданов. Ну це неспроста. Так не буває. Ви ж знаєте, наскільки е, Наскільки Єрмак ненавидить цього Буданова, я не знаю, на чому вони посварилися, щось там вони не поділили. Очевидно, у Буданова високий рейтинг довіри, і, очевидно, у Буданова висока довіра і з боку президента. І Єрмак просто елементарно ревнує його. Ну, от прямо, знаєте, по-женськи так от. Ревнує цього Кирила Буданова, ревнує, ревнує Зеленського до Буданова і намагається, знаєте, позбутися свого конкурента, щоб не було, не вийшло, як в пісні «Угонщиця». Угнала. Ну, Буданов вже трохи не буде тими речами, е, не буде тими речами займатися. Так от, е, повертаючись, я з чого почав, що яким чином дотиснути, дотиснути парламент до того, аби він нарешті став суб'єктним? Е, через нові плівки Міндіча, ми їх досі чекаємо. І от як тільки з'явиться новий скандал, як тільки запалає, як тільки загоряться пердаки, цілком можливо, що це стане тією тригерною точкою, що е, українські парламентарі будуть, що пора тікати, що вони будуть тікати, як щурі з корабля. І це якраз таки створить суб'єктність українського парламента, розвалиться коаліція, створиться нова коаліція, вони проголосують за новий уряд, якщо з'являться нові плівки Міндіча. Але зараз можна дуже чітко зрозуміти, чому е, поки що, от чому раніше якось е, слуги народу не хотіли е, виходити з фракції, не хотіли взагалі показувати свій характер, не хотіли проявляти індивідуальність. А все просто. Не потрібно брати за себе на себе відповідальність ні за що. Просто кнопочку натискати, і тобі за це платять п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч доларів на місяць. Правда, кажуть, зараз скоротилися ці виплати, але все, але ти ні за що абсолютно не... В разі тобі щось скажуть, мовляв, як ти міг за це голосувати? І ти спокійно виправдовуєшся через те, що ну це мені з офісу впустили, це не я голосував, якби я людина подневольна, мой номер восемь, когда надо, тогда спросят. І все. А тут тепер, можливо, доведеться в найрішучіший момент для держави брати на себе відповідальність і приймати якісь надзвичайно важливі доленосні рішення. Хто хоче таке робити, незрозуміло, але, можливо, доведеться все ж таки нарешті стрибати, стрибати в цю гарячу воду і творити своїми руками історію в українському парламенті. Тому ми з нетерпінням чекаємо плівки Міндіча. Що ви, ми там почуємо, можете свої припущення писати у коментарях. Я вас дуже прошу. Підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на мій Instagram, В нижнє підкреслення Соломка, і поставте лайк. Дякую вам дуже за увагу і до зустрічі.